Ось тут тако, якщо можливо бачиш, не бачиш, під кришкою клапана є чуть-чуть масла. Як я казав, то есть, машина не бита, не була бита. Все ціле стоїть, все в оригіналі. Тобто тут все нормально, стакани цілі. Підсвистує, правда, один ролик якийсь на цьому ремні кондиціонера, там, вспомогательному оборудованні. Є якісь книжечки сервісні, там чеки. Зараз будемо дивитися, пан каже, що мінявся ремень ГРМ, мінявся. В зборі з помпою, з роликами. Зараз будемо дивитися, що там робиться. Ну, як бачиш, тут все ціленьке. Тобто в нормальному стані. Ну, машинка стоїть, звісно, знаєш, то есть по-любому треба все змастити, все провірити. Для багажничка. Ну, ось такий стан. Як на мене, доволі таки гарний стан. В нормальному вона стані. Більш оригінальний пробіг. Ось, стоїть навіть 6. Ну, такий автомобіль. Серед усіх, що я бачу, ну, мені цей сподобався найбільше. <laughs> Є два ключика. Один з пілотом, ну, типу, з центральним замком. Центральний замок працює, все нормально. Інший просто ключик, якби, то есть, як сервісний. Так що дивися, думай. Ось капот. То есть все живе, ржавчинки не видно. На удивление. Думай, кажи, якщо подобається, будемо брати. Все, чекаю відповіді.